Дієслова іспанською для він, вона, ви в однині офіційно. В pretérito imperfecto. Тривала дія в минулому. Salía – виходив, виходила, ви виходили. Salía. Quería – хотів, хотіла, ви хотіли. Quería. Decía – казав, казала, ви казали. Decía. Ponía – клав, клала, ви клали. Ponía.
Spanish skills.
Sabía – знав, знала, ви знали. Sabía. Hacía – робив, робила, ви робили. Hacía. Podía – міг, могла, ви могли. Podía. Veía – бачив, бачила, ви бачили. Veía.